Я знаю, що я, що я зараз погано виглядаю, тому що я не вдома, і в мене, так як був дощ, я вирішила нанести водостійку туш. Ну і зараз немає тут чим змити. Вдома все є, а тут немає. Ну я не про це. У мене є для вас надзвичайна майстерність. Це шедевр. Зараз побачите. Друзі, зверніть увагу, хто колись в житті бачив такий годинник? Годинник має назву для щасливих, які не спостерігають години. Просто звук. <laughs> А ніяких годин немає. Тому це шедевр. Приходьте побачити в готель. Кімната шість. Всім гарних, солодких снів.